Американські танки «Абрамс» вже прибули на військову базу в Німеччині для навчання українських захисників. Очікується, що тренування на них розпочнуться протягом наступних кількох тижнів. Про це повідомив речник Пентагону Пет Райдер. Він додав, що ці танки навчальні, оскільки ті платформи, які зрештою вирушать до України, зараз проходять модернізацію та оновлення. Загалом США передадуть на баланс зе ес у тридцять один танк «Абрамс М один». Очікується, що вони зможуть прибути на поле бою восени. Питання додаткової військової допомоги, членство в НАТО та умови миру з лідерами Великобританії, Німеччини, Франції, Італії та Ватикану протягом вихідних обговорив президент Володимир Зеленський. Про блискавичне європейське турне президента Зеленського ми розпитаємо у Богдана Цюпина. Він долучається до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане. Зустріч Володимира Зеленського та Ріші Сунака тривала понад годину. За результатами пролунало багато заяв щодо нової допомоги від Великобританії. На яких би ти з них зупинився першочергово, Богдане?
Ну, власне, я би сказав, що найбільш вражаючою стала новина про те, що Велика Британія готується передати Україні сотні, як було сказано, ракет протиповітряної оборони, а також ударних безпілотних літальних апаратів, які здатні вражати цілі на відстані понад двісті кілометрів. І я би сказав, що разом з нещодавно переданими Україні крилатими ракетами це фактично збільшує наступальний потенціал України, здатність вражати цілі в глибині території, окупованої росіянами в Україні. І я думаю, що це те, чого українці давно вимагали від західних партнерів.
Оголошення про тренування українських пілотів, яке зробив Ріші Сунак на літаках еф шістнадцять, яке має розпочатись вже влітку. Чи це означає, що Великобританія бере на себе лідерство у літаковій коаліції, про яку говорить президент Зеленський? І, Богдане, також розповіди, розповіди нам, будь ласка, що це за програма тренування пілотів?
Ну, власне, я думаю, що тут треба наголосити, що британські військово-повітряні сили не використовують літаки еф шістнадцять, і це було підкреслено сьогодні у Лондоні. І, власне, навчання українських пілотів буде відбуватися не обов'язково на винищувачах еф шістнадцять, а радше на тренувальних літаках. І сьогодні було оголошено, що йдеться про базові, базовий етап навчання, який розпочнеться, як було сказано, цього літа. Про цю програму було оголошено ще раніше, і були навіть припущення, які, напевне, виглядають тепер неправильними, що навчання вже відбувалося українських пілотів тут у Великій Британії. Але сьогодні британський прем'єр-міністр Ріші Сунак знову говорив про те, що питання постачання Україні західних літаків-винищувачів – це непроста справа. Послухайте, будь ласка, його пояснення.
Yes, look, we, we are going to be a key part of the coalition of countries that provides that support to Volodymyr and Ukraine.
Так, ми будемо важливою частиною коаліції держав, які надають підтримку Володимиру та Україні. Але це не проста річ, як ми з Володимиром говорили, створити ті потужності з літаками-винищувачами.
Um, but it is not a straightforward thing, as Volodymyr and I have been discussing, to make to build up that fighter combat aircraft capability.
Це не просто постачання літаків, це також підготовка пілотів і вся система постачання, яка потрібна для цього.
It's not just the provision of planes, it's also the training of pilots and all the logistics that go alongside that.
Велика Британія може зіграти в цьому велику роль. Одна річ, яку ми будемо робити і почнемо відносно скоро, це підготовка українських пілотів.
Now, the U K can play a big part of that. One thing we will be doing, starting actually relatively soon, is uh, training of Ukrainian pilots, and that's something that we discussed today.
І це те, про що ми говорили сьогодні. Ми готові втілити ті плани у відносно короткий термін, а це означатиме, що ми готуємо громадян України, щоб вони стали повністю боєздатними пілотами літаків, особливо, якщо це також стосується тактики НАТО, бо це важлива частина довгострокових відносин між нашими країнами.
We're ready to implement those plans in, in relatively short order, which will mean that we're training Ukrainian uh, citizens to become absolutely combat-ready aircraft pilots, uh, and particularly whether it comes to NATO tactics as well, because that's an important part of the long-term relationship between our countries.
Тож у нас сьогодні про це були дуже хороші, продуктивні дискусії, залучені інші країни. Я розмовляю з цими лідерами, я буду робити більше цього тижня під час міжнародних зібрань, і ми дуже прагнемо розбудувати ту коаліцію країн, щоб надати Володимиру та його людям авіаційну підтримку, яка їм потрібна.
So we've had very good productive discussions on that today. Other countries are involved. I'm talking to those leaders. I'm going to do more of that this week in my international engagements. We're very keen to build that coalition of countries.
І до цього, напевне, варто додати також, що нині генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підкреслив, що надання Україні західних озброєнь і навчання українських військових є також частиною шляху України до членства в НАТО. Ось як він це пояснив.
I also expect that we will agree a multi-year program for Ukraine, where we will work on how to um, um, help Ukraine to transition from Soviet-era standards, doctrines, equipment to NATO standard uh, doctrines and equipment, and to be and, and to become fully interoperable uh, with NATO.
Я також очікую, що ми погодимо багаторічну програму для України, в якій ми працюватимемо над тим, як допомогти Україні перейти від радянських стандартів доктрини обладнання до стандартів НАТО, а також стати повністю сумісними з НАТО. І, звісно, це також допомагає їм рухатися до членства в НАТО.
And of course, uh, to do that, um, also help them to move towards NATO uh, membership.
Я також твердо переконаний, що всі союзники скажуть, що, звичайно, найнагальнішим завданням зараз є забезпечити перемогу Україні, що президент Путін не переміг у цій війні.
Uh, and then, um, and then uh, I also strongly believe that all allies will uh, uh, state that, of course, the most urgent task now uh, is to ensure that uh, Ukraine prevails, that President Putin do not doesn't win this war, because.
Тому що лише в разі, якщо Україна переможе як суверенна незалежна держава в Європі, тоді є сенс обговорювати, коли і як Україна може стати членом Альянсу.
Богдане, перед візитом до Лондона президент Зеленський був у Парижі, Берліні, Римі та Ватикані. Це блискавичне турне відбувається на тлі підготовки до контрнаступу. Що везе з цих європейських столиць президент Зеленський і чи можна говорити про повне укомплектування для початку контрнаступальних дій української армії?
Напевне, тут цікаво згадати про оголошення французького президента Еммануеля Макрона, який сказав, що Франція бере на себе зобов'язання повністю укомплектувати і навчити кілька підрозділів, бронетанкових підрозділів для України, оснастивши їх українськими, перепрошую, французькими легкими танками. В Італії прем'єр-міністерка Джорджа Мелоні наголосила, що Італія і далі буде постачати Україні зброю. І, зокрема, український президент, я цитую, сказав таке: «Повертаємося додому з новими оборонними пакетами, більше нової, більше потужної зброї для фронту, більше для захисту наших людей». Що стосується наступу, зокрема сьогодні у Лондоні він натякав на те, що Україні треба ще трохи часу на додаткові приготування.
Дякую, Богдане, за, як завжди, змістовний аналіз. За зустрічами президента Зеленського цих вихідних в Європі стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.